Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. У мене є ось така декоративна ваза, яка має певні недоліки. Їх я хочу закрити, задекорувавши вазу незвичним способом. Декорувати буду за допомогою сторінок зі старої книги, з якими проведу невеликий експеримент у якості підпалювання. Отже, спочатку я відрізаю відступ, який робила друкарня, аби надрукувати цю книгу, і залишаю лише друкований текст. Потім я рву ці сторінки на доволі великого розміру шматочки. Одні будуть великого розміру шматочки, а інші будуть меншого. І починаю свої піротехнічні фокуси. Спочатку, як ви бачите, я гасила вогонь на цій кучці паперу, але це дуже небезпечно, може зайнятися і вона, і попсувати вам вашу робочу поверхню, і взагалі краще одразу взяти ганчірку, зволожену водою, яка допоможе вам контролювати процес запалювання і загасання вогню. Це дійсно небезпечний процес, тому будьте дуже обережні. До того ж, диму буде також багато, тому вмикайте витяжку або відчиняйте вікна на провітрювання для того, щоб цей неприємний запах горілого паперу швидше вивітрився. Проте, незважаючи на існуючу небезпеку, це захоплюючий процес. Завжди цікаво дивитися, що вийде після опалювання. Тим паче вогонь, він дуже гарно формує оці края, які собою з'їдає, можна так сказати. Спочатку я по одному шматочку обробляла вогнем, а потім все-таки вирішила, що цей процес буде занадто довгим, взяла прям стопку таку невелику і одразу її формувала за допомогою вогню. Це значно скоротило час саме на цей процес, тому я з цим завданням впоралася дуже швидко. Ну, а далі беру звичайний клей П В А, розводжу його звичайною водичкою до рідкого стану і починаю накладати ці шматочки на поверхню своєї декоративної вази. Ця техніка називається пап'є-маше. Я її дуже часто використовую і впевнена, що і з нею ви також вже давно знайомі. Моя вам порада, коли ви будете робити так само, оздоблювати свою декоративну вазу, то накладайте такі шматочки лише в один прошарок. Я одну сторону зробила саме так, а іншу, мабуть, я захопилася цим процесом і на іншій, на зворотній стороні такої вази я наклала занадто багато таких шматочків, як на мене. Хоча, мабуть, і та сторона гарна, і та сторона гарна вийшла по-своєму. Але мені більше сподобалась та сторона, де ці опалені шматочки паперу накладені лише в один прошарок. Ну, якось вони більш гарніший малюнок утворюють. До речі, книгу ви можете замінити на стару газету, старий журнал, старий ваш записник, яким вже давним-давно не користуєтесь і все не підіймається рука його відправити у смітник. Або навіть на записник старий вашої дитини, де вона записувала різноманітні свої думки, або просто розмальовки якісь. Все можна замінити, було б бажання цим займатися. Ну і взагалі, дійсно, якщо у вас є на меті саме зробити декоративну вазу для оздоблення свого інтер'єру, то, звичайно, краще вибрати саме друковані примірники. Якщо у вас є на меті оздобити дитячий інтер'єр, кімнату вашої дитини або, можливо, навіть підлітка, то, можливо, можна використати навіть комікси старі або дійсно її старі записники. Якщо ж у вас є на меті використати цю вазу для оздоблення якогось іншого приміщення, то підбирайте такі матеріали, які б дійсно інтегрувалися у загальний інтер'єр. Я ж хотіла зробити декоративну вазу для оздоблення свого інтер'єру на зимовий період. Хоча вже і новорічні свята завершилися, але зима продовжується, і я завжди намагаюсь додати якусь прикрасу, якусь декоративну річ, яка відповідала б певному сезону природи. Наразі це зима, тому я хочу саме зробити таку вазу, в яку можна поставити ті ж самі ялинкові гілочки, і вона буде прикрашати мою оселю, нагадуючи мені, що за вікном все-таки зима. <laughs> Хоча по погоді так і не скажеш. У нас, у мене за вікном взагалі зима не відчувається, ні снігу, нічого нема, наче весна. Але ж за календарем все-таки зима. Тому я вирішила зробити ось такий декоративний елемент, який буду використовувати, до речі, не тільки у зимовий період, але і можу використати у весняно-літній. На одній стороні у мене буде декор, який буде відповідати саме зимовій тематиці, а якщо я цю вазу поверну іншою стороною, іншим боком, у мене ця ваза вмить може перетворитися на вазу, в яку можна поставити букетик гарної білосніжної гіпсофіли, і вона тієї ж секунди інтегрується в мій весняно-літній інтер'єр. Тобто така собі мобільна ваза. Один бік зимовий, інший бік весняно-літній.
Ось так ваза виглядає після повної просушки. Погодьтеся, навіть дуже непоганий результат вийшов. У мене виникають асоціації одразу із мармуровим покриттям. А ось ця сторона мені сподобалась найбільше, тому я її залишаю вільною від декору. Декорувати буду зворотню сторону. Використовувати для декору буду різноманітні декоративні елементи і апельсинові троянди, які я встигла насушити під час зимових свят, коли ми їли дуже багато апельсинів. До речі, коли я планувала зробити такий апгрейд цієї картонної декоративної вази саме таким способом, то у якості декору я бачила лише троянди з апельсинів. Чомусь вони у мене в уяві дуже вдало поєдналися із цими старими сторінками книжки з опаленими краями. А у натуральному вигляді ця картинка, яка, яку я собі намалювала в уяві, вона просто перевершила всі мої сподівання. Ну, дійсно, гарно все поєдналося, мабуть, тому що книжка, вірніше її сторінки, це ж все-таки теж природний матеріал, і троянди апельсинові, які мають дуже яскраве специфічне забарвлення, і зелені гілочки ялинки, і червоні ягідки калини, все воно поєднується у одну велику, гарну зимову композицію, в якій кожен елемент не конкурує один з одним, а навпаки доповнює. Прикрашаю вазу ялинковими гілочками, і тепер ця оновлена декоративна чудова зимова ваза буде прикрашати мою гостьову кімнату. А влітку вона буде ось так виглядати, тільки з букетом гіпсофіли.